Анестезія. Найперший страх – це дитині не робили, буде алергія. Або давайте без анестезії. Ну, не медичне сам, навіть анестезія в, в очах батьків виглядає як щось жахливе, страшне або небезпечне.
Хоча ми завжди пояснюємо, що навіть якщо це вперше, то ніякої алергічної реакції в апріорі не може бути, тому що перше введення ніколи не викликає алергічних реакцій. І якщо там батьки хвилюються, то після першого введення ми рекомендуємо здати аналізи на саму реакцію. Ми завжди пояснюємо батькам, що лікування без анестезії дитині буде дискомфортно. І без анестезії якісно зробити свою роботу нереально.
Перший, скажімо, негативний досвід, який може отримати дитина, це лікування без анестезії з боллю, яке призведе до того, що таке буває, правда, коли батьки приводять дитину, нам лікували без анестезії. І як виглядають ті пломби? Так? Під ними, під ними є точно карієс недочищені, тому що лікар пошкодував дитину, бо їй боліло, не завершив свою роботу якісно, отримали негативний результат через дуже-дуже швидкий е, період часу.